Стрибки на обох ногах через предмети. Знайдіть вдома різноманітні предмети, татин ремінець, стрічки, стрибалку, палиця або м'ячик, або іграшки, які є вдома. І намагаємося перестрибнути через них. Ножки трошки розведені, коліна як пружинки, трошки зігнуті. Не треба дуже низько присідати. Ось трошки, ручки назад. Вони будуть нам допомагати перестрибувати. І одночасно відштовхуємося ногами, ручки вперед. Раз, два, три, чотири. Тепер ваша черга. Ногу піднімаємо як можна вище в коліна. Спинку намагаємося тримати рівно. Тепер ваша черга.